Привіт! Ось і промайнуло літо, і ти знову повертаєшся в садок. Прийшла пора розпочати наші онлайн-заняття. Тож давай згадаємо правила поведінки на наших зустрічах онлайн. Тож перше правило – дотримуйся встановлених правил. Пам'ятай, що ми тут, граючись, навчаємося. Дотримуйся тиші на занятті. Знайди зручне місце для занять у своїй кімнаті. Візьми з собою гарний настрій і усмішку. Заходь на заняття вчасно та не запізнюйся. Зайшовши на заняття, увімкни камеру та вимкни мікрофон. Слухай уважно і не перебивай. Будь активним на занятті. Хочеш відповісти або щось сказати, піднімай руку. Слухай уважно вихователя і виконуй всі його вказівки. Поважай думку своїх друзів. І останнє правило – не ображайся, якщо тебе не запитали. В нас ще буде дуже багато занять, і ти обов'язково все розкажеш. Виконуй ці прості правила, і ти будеш старанним та успішним. Бажаємо успіху!